Останній лот на сьогодні ось такий чудовий замок від Чад Вали. В наборі в нас йдуть фігурочки. Два крісла королева і короля, ліжко, ось така карета, ще одне кріселко.
Так.
Замок у нас іде музикальний, відкривається у нас дверцята.
І ще таке, а ще таке.
Так, нажимай, Сашко, на кнопочку. Грає музика у нас. Ось таке от круте королівство. Розвертаємо наше королівство. Тут у нас, бачите, теж такі дверцятка є. Сашенька, натискай на сердечко. Музика грає. А що, куди в нас ще тут можна натиснути? Можна натиснути сюди. Там буде шум води, коли закінчиться музика. Фігурки поміщаються гарно всередину, все може стояти тут.
А тут.